Група БМ1 24 вітає з 1 жовтня. 1 жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць України, День українського козацтва, День територіальної оборони України, День ветерана та День геронтолога. День захисників та захисниць України набув особливого значення під час повномасштабного російського воєнного вторгнення. Це свято стало символом визнання та вдячності військовим і громадянам України, які стали на захист своєї країни. Боронити державу – непроста справа, проте ЗСУ успішно з нею справляються, і ми мусимо допомагати їм усім, чим можемо, не тільки у свята, а й кожного дня. Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Дорогі захисники та захисниці України, від щирого серця вітаю вас зі святом. Дякую за вашу мужність, відданість та силу. Бажаю міцного здоров'я, витримки та якнайшвидшого повернення додому. Ваша праця безцінна, і ми вдячні за кожен день вашого захисту. Слава Україні!
1 жовтня – День захисників і захисниць України. Запорізький будівельний фаховий коледж дякує за увагу.